І всім салют, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні, любі друзі, у нас буде обзор моєї колекції сінглів. Іменно, що я зібрав за ці, можна сказати, 3 роки. Ось тут ми маємо Marvel, тут DC. Сінгли по DC, тут по Marvel. Зібрав я, в мене різні сінгли, є на польській, є на англійській мові. Ну, ясно, що на англійській це більш крутіші. Коротше, не знаю, з якої стопочки ми почнемо. Ця чуть-чуть більше, ця чуть-чуть менше. Давайте почнемо з меншої. Це чуть-чуть віддвину. Ось. Беру. Це комікси, сінгли, які випускалися в Польщі. Колаборація Marvel і Fortnite. От в мене є 4 випуска. Перший, другий, третій, четвертий. Ось четвертий випуск. Ось третій, другий. Перший я вам зараз полистаю. Ось така от невеличка колаборація. Чи це цікаво? Я не знаю. Я купив це чисто, думаю, о, якісь круті сінгли по Марвелу, Чоловік-паук, ще щось. А потім вже придивився, що це колаборація з Fortnite. Ну що ж, непогано, не читав і нічого поганого сказати за ці сінгли не можу. Є в колекції, нехай буде. Може, розіграю серед підписчиків. Не знаю, буде видно. Ось так вони виглядають. Доволі дешеві були. Далі вже йде такий от сингл. Це навіть я би назвав типу бешечка, але це сингл. Сингл від ДК, польський комікс Spider-Man. Як я розумію, це Ultimate світ. Ось такий от крутенький комікс. Тут є, по-моєму, що пару історій. Головна історія це з ящером. Доволі класна рисовка, доволі непоганий сюжет. Комікс мені дійсно сподобався. Я ним довольний. Я би хотів ще зібрати пару з таких от випусків від ДК. Це 68 сторінок. 2005 рік, перший випуск. Доволі непогано. Для колекції. Він є на польському, тому я його... Тобто, прочитати для мене його легко. Далі вже йдуть комікси поцікавіше. Це ось такий от файличок, в якому є пару сінглів. Опа-опа. Це відправляється до DC. Тут один тільки по Марвелу, це Ultimatum Fantastic Four, Фантастична четвірка, такий от сингл.
Доволі непоганий, я завжди хотів мати якийсь комікс по фантастичній четвірці. Передивляючись розпаковки популярних блогерів, Руслана Хубієва, Кюбайта, завжди світ четвірки фігурував десь, якісь круті комікси, ось реклама Залізної людини, що свідчить про те, що цей комікс доволі такий старесенький. Але класний. Далі йдуть речі вже цікавіші. Ось такий от сингл Amazing Spider-Man. Варіантна обкладинка. Варіантна. Хоча вона мені взагалі не нравиться, якесь дерьмо, якщо чесно. Поняття не маю, чому іменно ця в мене. Я купив цей комікс в лоті, він в мене був в лоті з Бетменом, з двома сінглами Ери Альтронів. Ось такий от комікс. Як я зрозумів, це Доктор Октавіус, чи ні? Коротше, взагалі не вдупляю. Сингл по Amazing Spider-Man. Перший мій сингл, іменно по Amazing Spider-Man. Надіюсь, не останній. Я ось їх так от ховаю, як якийсь хворий, жадний на сінгли. Треба подякувати продавцю, що він все ось так от вони прийшли мені в цих фоліях. Це офігенно. Далі йде сингл Ера Альтрона, Age of Ultron. Сингл другий. Що можу сказати? Дехто говорить, що ця арка Ера Альтрона це є повна туфта, фігня. Планую прочитати, купити собі, але тільки но я отримав два сингла. Ось, прошу, любі друзі, зацініть. Що цей сингл собою представляє? Якщо ви придивитесь, Альтрон відблискує. Тут буде видно таке, так як тіснення на ньому. Альтрон тут такий випираючий, картонна обкладинка. Я тільки но взяв в руки, я вау, що серйозно? Перший випуск. Я думаю, що перший випуск має цінитися серед колекціонерів. Як я так вважаю. Я хоча ще на eBay не перевіряв, скільки цей випуск коштує. Але думаю, треба провірити. Ера Альтрона, маю два сінгла. Чи я ними довольний? Так, я ними довольний. Я їх хотів. Практично через них і Бетмена я купив. Цей лот, там де було два сінгла по Ері Альтрони, Amazing Spider-Man. І зараз я вам покажу з Marvel в стороночку.
Сінгли по DC Comics. Перший сингл New 52 Western про Джона Хекса. Я думаю, ви бачили фільм про Джона Хекса. Доволі непоганий фільмець. Завжди вестерн мене цікавив, люблю вестерн. І тут бах, знайшов в інтернет-магазині сингл. Шкода, що один цей покупець чи збанкрутував, чи перестав випускати далі сингли, я без поняття. Але сингл мені дуже, дуже сподобався. Сингл по Harley Quinn. Підкупила мене обложка. Сам комікс не дуже. Тут якісь суміш Тихоокеанського рубежа і DC коміксів, роботи. Може, це і класно, але не для мене. У, випуск першого випуска Червоного колпака. Маленька пасхалочка. Далі йде випуск сингл "Зелений ліхтар". Підкупила також обкладинку, думав, може, це якийсь раритетний комікс. Ні, це не раритетний комікс, це комікс Адам Стрендж. Така невеличкий такий сольний випуск про Адама Стренджа і Зеленого ліхтаря. Коротше, непогано, може бути. Далі йдуть сінгли по Найтвінгу. Я купив лот, і там було пару випусків, ось тут 98-й. Така от обкладинка. На жаль, тут не пише, чи це варіантна, чи ні. Ну ладно. Розпаковувати я їх не буду. Це не думаю, що вам це буде цікаво. Ваншотний випуск, annual Nightwing від Тейлора Крістофер, Пенсіса, Міранда Ферейра, Лукас. Коротше, без поняття. Доволі такий грубенький сингл за 6 баксів про цього чувачка. По-моєму, я ще обзор на цей комікс робив, так що можете знайти його на каналі. Далі 95-й випуск з такою от обкладиночкою класною. Продавець все продавав в фолії з картонкою, тобто комікси забезпечені. Далі йде 82-й випуск. Доволі хороша обкладинка. Всіма любимий пес одноногий. То в Хоукая пес без ока, тут пес без ноги. Коротше, в людей, походу, якийсь фетіш на бідних тварин. 94-й випуск. Я Найтвінга купив практично в одному лоті цих пару випусків, тому одна з останніх моїх покупок. Я збираю арку Зака Снайдера. І тут я от заглянув три сінгла: Бетмен, The New 52, нульовий рік. Думаю, ну що ж, треба купити. Ось випуск, який у нас тут 22-й, 23-й І офігенний також з тісненням комікс, там де ось цей бет-сигнал, чи що це, він так виходить. Він такий рельєфний доволі. 21 випуск, 4 бакса. Доволі непогано. І комікс, перший випуск 2016 року, "Червоний колпак". Обожаю його, обожаю "Червоний колпак". Подивився мультсеріал "Бетмен під колпаком", під красним колпаком, якщо ви дивилися, від студії Warner Bros. DC Animation. Мульт на 1,5 години, по-моєму, що офігенно, я зразу влюбився в цього персонажа. Ось така от виявилася колекція в мене сінглів. Скоро мені має приїхати посилка з України з моїми колекціями, лего наборами. Я на це все знімлю обзор, звичайно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного дня.